Ви подивіться, що вони пропонують тут на Юності. А скільки циганочка коштує?
Зупинка вулиця Юності.
This is Юності Street.
Найближче укриття вулиця.
Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять перше жовтня, Київ. Крокую на ринок Юність. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Підкажіть, будь ласка, ціну квітів.
По сто гривен.
сто гривень за одиницю.
Угу.
А вазочка?
То же самое.
Та ж сама ціна сто гривень. А такий підскляник.
сто гривен тоже чашка с блюдцем. И еще и блюдце рядышком запасное.
Ага. А сама склянка?
сто гривен все вместе.
сто гривень все, так?
Да.
Комплект. А скільки циганочка коштує?
шесть тысяч.
шість тисяч. Подивіться, друзі, яка красуня. Ручна робота. Коростенський фарфоровий завод. Ціна шість тисяч гривень. Ух ти, що це у вас? Швейна машинка.
Швейна машинка на пульте электрическая.
Дитяча, на пульт управлінні. Скільки коштує?
пятьсот гривен.
п'ятсот гривень. Вау. Ну, але нас, друзі, цікавить фарфорові вироби.
Да.
Підкажіть, будь ласка, такий глечик.
двести.
двісті гривень, городниця. А півничок, серветниця.
шестьсот.
шістсот. Дайте, будь ласка, його ближче подивимося. Подивіться, який гарний, гарне розфарбування. Є невеличкий дефект, але красень. шістсот гривень.
Оказывается, к той курочке меньше петушок идет, да?
Ну, звичайно, вони є двох видів, менший і більший. А вазочка, будь ласка.
двести.
двісті гривень, кришталь. Стан відмінний. А на ніжці?
триста пятьдесят.
триста п'ятдесят.
Підкажіть, будь ласка, ціну.
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Коростень. А супниця?
Тоже двести пятьдесят.
Та ж сама ціна в новому стані. Такі скляночки.
Эти по пятьдесят.
п'ятдесят. В наявності два, так?
Три.
Ага, три в наявності. Так.
Только три.
Так, а відерце для льоду сто гривень.
Сто.
А це що таке?
А это такое, я знаю, это такая вазочка, тоже пятьдесят гривен.
Ага, ага. По п'ятдесят.
И это пятьдесят.
Угу. Отакі, будь ласка, вази підкажіть.
двести пятьдесят и двести.
двісті п'ятдесят і двісті гривень. А ця вісімсот.
восемьсот.
Чашки горох. Клеймо Богдановичі. Вживані. Стан добре. Скільки вони коштують?
По двадцать гривен.
двадцять гривень. А довбиш горох?
Эти по двадцать пять. Их там четыре.
По чотири, так. двадцять п'ять за чашку. А Борислав?
пятнадцать.
п'ятнадцять. Чайник, будь ласка, підкажіть.
пятьдесят.
п'ятдесят. Ручний розпис. Кераміка. Це кавові пари чи сама чашка?
Чашка с блюдцем тридцать.
тридцять гривень. Городницький фарфоровий завод, клеймо відповідає тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. А молочник?
пятьдесят.
п'ятдесят. Так, це що у нас, вазочка?
Это для цветов кибана.
Ага, скільки вона?
сто гривен.
сто гривень. Ви подивіться, що вони пропонують тут на юності.
С ума сойти.
Глиняний виріб, козак з кухликом в руках і всього-навсього за двісті гривень. Аромалампа, будиночок, тиночок. Та ж сама ціна. Виріб пляшка, виріб турецький, та ж сама ціна. А головне, бонусом іде лопатка. Підкажіть, будь ласка, ціну молочника.
сто пятьдесят.
Баранівка сто п'ятдесят. Такий салатник п'ятдесят гривень.
пятьдесят.
Коростенський фарфоровий завод. А штовчик
двести гривен.
двісті гривень. Зараз, друзі, подивимося, хто виробник. О, дядько вже роззувся.
Угу.
Хмільний. <laughs>
Угу.
Так. Такі прибори.
По двадцать гривен.
Ножі по двадцять гривень. Так. Кавові ложечки нержавійка.
По пятнадцать.
п'ятнадцять.
По тридцать.
тридцять гривень. Скляночки п'ятдесят.
По пятьдесят.
А підсклянник скільки?
Тоже пятьдесят.
п'ятдесят гривень зображення. Автомобіль. Так. Попільничка.
Хрустальная двести пятьдесят, Чехия.
двісті п'ятдесят, Чехія. А графинчик радянський?
сто восемьдесят.
сто вісімдесят. Кольорове скло. І каструльку, будь ласка, підкажіть.
Кастрюлька шестьсот гривен, новая.
шістсот. А знизу?
Эти там триста и там триста пятьдесят.
триста, триста п'ятдесят, а велика нова?
шестьсот гривен.
шістсот гривень. Нержавійка, так?
Да, да.
Аромалампа.
Такая сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Виробник Тавріка. Україна. Джемниця. Довбиш.
пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень.
Чашечки по пятнадцать.
Кавова мініатюра, ручний розпис. Полонський фарфоровий завод, п'ятнадцять гривень за одиницю, в наявності п'ять.
Наборчик сто гривен.
сто гривень набір для спецій.
Чашечка сорок.
сорок гривень.
Не, не тот цвет положили.
А підсвічник?
семьдесят гривен.
сімдесят. І сама свічка скільки?
Свечка двадцать.
двадцять. Угу.
Буда четыреста.
Такий буде чотириста, да?
восемьдесят.
вісімдесят.
Огнеупорная.
Це скло в нас, так?
Да, да, да.
Угу. Скільки коштує?
восемьдесят.
вісімдесят. А такий салатник коростень?
сто.
сто гривень. Ще, будь ласка, підкажіть, скільки така вазочка коштує?
восемьдесят.
Ручна робота вісімдесят. Що за метал?
Не знаю.
Звичайний?
Ну, наверное, стекло.
Ага, скільки він?
пятьдесят гривен.
п'ятдесят.
Пепельница тут пятьдесят.
сто п'ятдесят, так?
пятьдесят.
А, п'ятдесят.
Хрустальная та большая сто пятьдесят.
Угу. Більше сто п'ятдесят. Кам'янець-Подільський, таріль.
пятьдесят гривен.
Подільський сувенір п'ятдесят гривень. А київський ріг скільки коштує?
А вот это триста гривен.
триста гривень.
Я забыла, что я там поставила.
І такі вазочки мініатюри вісімдесят за одиницю.
По восемьдесят. Угу.
Так, а скринічка Китай
сто гривен за восемьдесят.
сто гривень. Мініатюрка. Відкривається?
Да, да, да.
Угу. Тяжко однією рукою відкрити. Але виріб з фарфору.
Лебеді, будь ласка, підкажіть.
По сто гривен.
сто гривень.
Маленький вот там наборчик триста пятьдесят.
Ага. триста п'ятдесят за всі, так?
Да.
Угу. Об'ємна пляшечка продається, орієнтовний об'єм чотири з половиною тисячі мілілітрів.
четыре и пять написано.
двісті гривень, так?
Больше.
Скільки?
Пусть будет триста.
триста гривень. Сільнички в новому стані, кришталь, київський завод. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень. В наявності в нас п'ять одиниць. Скільки така кружка?
Сто.
сто гривень, метал. А бочка?
Сто.
Бочка сто. Здається, Константинівка клеймо. Великий асортимент склянок різних на будь-який смак. Підкажіть, будь ласка, ціну фужерчика.
Тридцать.
тридцять гривень. Так, сімдесят.
Семьдесят. Это старые еще.
Багато позолоти. Ще радянського періоду, так?
Да, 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 да.
Так. А це що таке цікаве в нас?
Это чашка с блюдцем.
Угу. Кольорове скло. Скільки пара коштує?
Пятьдесят.
М, досить цікава форма ручки, подивіться, друзі. Яка оригінальна. А вже назад так не покладу. <laughs> Ага. Так, так, так. Будь ласка, допоможіть. О. Глаза бояться, руки роблять.
Ну-ну.
<laughs> Підкажіть, будь ласка, ціну.
Чашка с блюдцем сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Это Польша.
Польща. Так, а кабанчик?
Э, триста пятьдесят.
триста п'ятдесят кабанчик для запікання.
Новый.
Угу, в новому стані. Ось, будь ласка, сюди можна качечку, гуску покласти і дуже смачно запекти. А корзиночка, будь ласка, скажіть.
двести пятьдесят за двести отдам.
двісті. двісті двадцять, так? Ага. А дайте, будь ласка. Угу. Чайник.
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Без
Подивимося клеймо без клейма. Так, і металевий.
триста пятьдесят со свистком.
триста п'ятдесят. Це в новому стані, так?
Он новый, да, новый.
В новому стані триста п'ятдесят гривень.
Новый.
Угу. Скільки таке блюдо?
пятьдесят.
п'ятдесят. Баранівка. Більше схоже на тарілку підставну. Цукерничка. Зображення виноград.
И мед можно сюда, и сахар, и мед, и сахар можно.
Так. Нова. Скільки коштує?
двести.
двісті гривень. Чашка з глини.
Вот это так порисовано.
сорок п'ять.
Это Львов, нет? Не знакомо тебе?
Також сорок п'ять. А така інсталяція скільки?
Сто.
сто гривень.
Ты говорил, узнаешь, скажешь, что это Георгий.
Господарський двір. А скільки така, скажіть, будь ласка, чашка?
пятьдесят гривен час.
п'ятдесят гривень. Друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, зручно з неї пити чи ні?
Думаю, нет. Надо на угол, наверное.
Можливо, можливо так, на угол, так.
Да, потому что будет течь.
Так, так. А сільничка, будь ласка, скільки?
По пятнадцать гривен.
п'ятнадцять. Коростенський фарфоровий завод. Турочка.
двести.
Скільки?
двести.
двісті гривень, так? І тарілочки для других страв.
Нержавейка. По пятнадцать.
п'ятнадцять. Баранівський фарфоровий завод. А ще вам покажу, покажу м'ясорубочку, подивіться. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Кіровоград. Супер.
триста. триста, триста.
триста гривень.
Бутылку мне.
Блюдо. Зображення качечка. Коростень. Підкажіть, будь ласка, ціну.
сто гривен.
сто гривень. Так, сільничка, така сільничка.
двадцать пять.
двадцять п'ять, ручний розпис. Така.
Тоже двадцать
двадцять п'ять. Кавові пари. Скільки коштують?
пять. тридцать гривен.
тридцять гривень за пару, так?
Да, да.
Молочник, будь ласка, підкажіть.
пятьдесят.
п'ятдесят. Золота осінь. Полтавський фарфор. І скільки вона?
сто и сто.
Молочничок також сто.
М?
Чайника немає?
Нету.
Баранівські чайні пари, ручний розпис, клеймо тисяча дев'ятсот сімдесятих, тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Скільки коштує?
пятьдесят гривен пара.
п'ятдесят гривень пара.
Эти по пятьдесят гривен. Их шесть штук. Три просто на витрине, три в ящике не помещаются.
Ага. В новому стані, так?
Да, да.
п'ятдесят гривень. А корзинка така?
Такая сто пятьдесят. Ручная работа, да.
Авторськ, авторський підпис, ручна робота, сто п'ятдесят гривень. Скляночки, будь ласка, підкажіть.
семьдесят.
сімдесят. Ручне різьблення. Так, це в нас Богемія, так?
Э, Чехословакия.
Чехословакія, так. Скільки коштує?
четыреста пятьдесят.
чотириста п'ятдесят. Незабаром Новий рік, друзі, новорічна тематика пішла у нас. Будь ласка, такі сніговички. Скільки така краса?
семьдесят.
сімдесят гривень. Мільхі...
триста.
Мельхіор, так? триста гривень.
Це і корниця. Скільки вона?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят, кришталева. У дуже гарному стані. А вазочка, будь ласка, підкажіть.
триста пятьдесят.
триста п'ятдесят.
Э, четыреста пятьдесят.
Підсвічник. Так, а що за метал?
Эм, латунь, латунь, по-моему, латунь.
Латунь. чотириста п'ятдесят гривень. Крута річ. А наш котик з юності триста гривень.
триста.
Друзі, в нас є дарницький кіт, а це котик з юності. Передає всім вітання і гарного настрою. триста гривень пропозиції. Синельниковий фарфоровий завод, Дніпропетровська область. Скільки коштує?
пятьдесят гривен чашка с блюдцем.
п'ятдесят гривень пара. У наявності п'ять пар. І кобальт, будь ласка, підкажіть.
Ой, ну они немножко забракованы, тоже по пятьдесят гривен пара.
По п'ятдесят, так?
Да, немножко много есть.
Угу. Угу.
Вон рюмки немецкие с машинкой, три штучки.
Яка їх ціна?
пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень.
По пятьдесят гривен.
В наявності три.
Три штучки.
Поїлка. Має надпис «Курорт Есентуки, июнь тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік». Також «Пейте на здоров'я». Пам'ять о Кавказі. сорок гривень. А кавові пари скільки коштують?
М?
Користень.
Э, наборчик сто пятьдесят.
Ага. сто п'ятдесят. Коростенський фарфоровий завод. Цукорниця, будь ласка, підкажіть, Довбиш.
сто
сто гривень. Так, а сільничка?
двадцать пять.
двадцять п'ять. Цукорниця, чайник доливний. А до чайника є кришечка? До чайника, да.
Да. Это я просто поставила так.
Ага. Ага.
Есть
Є. Ага. Скільки чайник коштує?
двести и сто.
двісті і сто. Тернопільський фарфоровий завод. Все, тепер уже не поставлю. <laughs> О. А такий набір?
Э, по пятьдесят гривен штучка.
п'ятдесят гривень за одиницю. І кухлик, будь ласка, підкажіть.
семьдесят.
сімдесят. Виріб з глини. Чашка. Скільки така?
тридцать.
тридцять гривень. Так. А від чайного сервізу бутон?
сто.
сто гривень. Баранівський фарфоровий завод.
Вот такие есть две чашечки по тридцать пять, красненькие.
Ага. тридцять п'ять гривень.
А вот к этому есть вон чаш, три чашечки и три блюдечка.
Скільки вони?
А?
Яка ціна?
По сорок гривен чашка с блюдцем.
сорок гривень чашка з блюдцем. Підкажіть, будь ласка, намисто скільки коштує?
Это двести.
двісті, а що за камінь?
Агат. Агат.
Агат. А таке?
Это бирюза триста пятьдесят.
Бірюза триста п'ятдесят.
Это агат двести пятьдесят.
Агат двісті п'ятдесят. А це що за камінь?
Это авантюрин. Или золотой песок.
Авантюрін. Ага, скільки коштує?
триста.
триста.
Это четыреста. Тоже авантюрин.
чотириста. Угу.
Там носик какой-нибудь.
Молочник мисливство.
Не зацепи вот эту локтем высокую эту.
Полтавський фарфор сто п'ятдесят гривень.
Этот сто двадцать.
Кавничок сто двадцять. А чайник
Чайник семьдесят.
сімдесят. Так, цукерниця.
сто пятьдесят.
Кольорове скло сто п'ятдесят. Такий кавник. Городниця сто гривень.
Тоже сто. Что же это за герл такая? Что это, с чего она?
А ну дайте, будь ласка. Друзі, підкажіть, будь ласка, хто виробник?
И что оно такое за материал?
І що, з чого зроблений? Ну, таке відчувається, як ніби камінь, можливо, кіст, кістка. Але не буду стверджувати. Якщо хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях.
Ага.
Друзі, на цьому будемо завершувати прогулянку по барахолці на ринку Юність. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!